Вітаємо всіх! Ми приготували для вас ряд відеороликів про те, як виконуються технічні етапи на дистанціях змагань з гірського туризму.
Для того, щоб зібрати рухомий блок, нам необхідно 6 карабінів, один блок-затискач Mini Traction, один блок-ролик, одна петля з репшнура для схоплюючого вузла, одна основна вірьовка та вантаж з двома самостраховками. Якщо у вас немає блок-затискача Mini Traction, його можна замінити на жумар з блок-роликом. На цьому відео ми покажемо підйом аварійного вантажу за допомогою рухомого блоку. Спортсмен, який буде виконувати підйом на верхній станції, закріплює обидва кінці вірьовки. Внизу за допомогою блок-ролика кріпимо аварійний вантаж до основної вірьовки. Якщо блок-ролик відкритого типу, його слід підстрахувати вусом самостраховки або карабіном. Далі до одного кінця вірьовки слід закріпити пристрій, утримуючий від зворотнього ходу – блок-затискач Mini Traction. Він кріпиться таким чином, щоб вихідний кінець виходив з Mini Traction. Та закріпити в окрему точку на станції. Учасник повинен витягнути всю вільну частину вірьовки так, щоб вона була повністю натягнута. Якщо відсутня верхня командна страховка, то блок-затискач треба підстрахувати схоплюючим вузлом, який в'яжеться на тій частині вірьовки, що є між блок-затискачем та аварійним вантажем, та закріпити його в окрему точку на станції.
Коли рухомий блок зібраний, спортсмен витягує вихідний кінець вірьовки до тих пір, поки не підійме аварійний вантаж до верхньої станції та не поставить його на самостраховку.